І всім привіт! Ви знову на моєму каналі розпаковка паперових сюрпризів. І сьогодні у нас є одна новиночка. І це у нас ось така колекція Hello Kitty, ось такий тут пакетик. Він такий у нас товстенький, в якому у нас є е, шість пакетиків. Так. І всі інші колекції вам знайомі, тому поїхали брати пакетики. Сьогодні, до речі, наша розпаковка буде у синьому кольорі. Так. Давайте спочатку календарик наш відкриємо. Мені здається. А, так тут нам нічого вибирати, тут у нас один пакетик залишився. Ось цей беремо. Давайте його сюди. Потім з нашої минулої новиночки, тут всі такі гарні котики, але синенький є ось тут, такий голубесенький ось на крилишках. Потім з колекції Курумі у нас синього пакетика. Сказати можна нема, але є ось цей. Він з цього боку синій, але я не знаю. Хочу залишити його просто на потім, але добре. Все, давайте його візьмемо. Ось так от покладемо синеньким угору. Потім ось ця колекція. Канцелярія у рюкзачках. Тут синього нема, тому візьмемо ось цей рюкзачок. Потім з колекції та палапки синього також нема. Візьмемо помаранчевий. З колекції Майнкрафт синенький ось такий є. Прям повністю синій, можна сказати, тільки тут сірий. З колекції е, м, Гра в кальмара. Візьмемо два пакетика, давайте. Хоча ні, давайте один. Ось цей. Так. Давайте його візьмемо. З колекції Random. Візьмемо. Мені здається, ось цей. Так. І з нашої новиночки давайте розпакуємо. Так, не дуже вона гарно розпакувалася, але добре. І ось такі у нас тут пакетики. Ось такі вони у нас. І ми сьогодні повинні взяти ось цей. І ось такі у нас пакетики сьогодні на розпаковочку. Мені здається, у нас сьогодні мало синіх. Тому ось так. Давайте розпаковувати. Перша у нас колекція — це у нас календар Rainbow High. Він у нас не відкрився, цей пакетик. Тому давайте ось так. О, дивіться, яка у нас гарна дівчинка попалась. Ця колекція, до речі, закінчується. І ось такі у неї тут емоджі. Так, там одна застрягла, зараз дістану. І все, дістала. Нам попались ось такі ось емоджі. Ось така змія. Це її е, тваринка домашня.
Так. Потім гроші та авокадо. І давайте це зараз приклеювати. Так, спочатку дівчинку. Боже, це просто кайф, воно так гарно відклеюється. Так. Потім у нас гроші. Давайте їх приклеїмо. Зараз, певно, ну, хай будуть ось тут. І також авокадік. Давайте його угору. Ось так. Потім її домашню тваринку. Потім давайте її домашню тваринку приклеїмо. Це у нас змія. Так, щось не відклеїться. Так, зараз. Так, я тут знайшла, де відклеювати. Ну, давайте. Зараз відклеїмо. О. Все, і її ми приклеїмо ось сюди. Давайте. І ця колекція не закінчила. Зараз я вам покажу, як вона у нас вийшла. Перша сторінка, друга, третя, четверта, це патрон, п'ята та шоста. Далі у нас колекція Курумі. Ось такий у нас пакетик. Він такий мені подобався. Прям найгарніший, мені здається, там був. Так, і у нас тут. І у нас тут ось такий ось халатик. І все, більш нічого нема, нема. Ось такий ось. Давайте його зараз приклеїмо ось сюди, до шкафчику. Ні, давайте все ж таки на неї приміряємо. Дивіться, як гарно у нас виходить. Ось. Далі у нас колекція мілі котики. Якось відкриваюся так по странному. Так, і нам тут попався ось такий гарненький котик. Дивіться, який гарний. Мені здається, що всі котика сюди не помістяться, хоча, може, і помістяться. Не знаю. Добре, давайте його приклеїмо. Просто кайфово відклеюється.
Так, давайте максимально близько. Щоб сюди ще помістився якийсь великий котик у нас буде і ось сюди. Далі колекція канцелярія в рюкзачках. Давайте відкриємо наш рюкзачок. Подивимось, що ж нам тут попадеться. Так, він не дуже та й гарно відклеїться. Так, і у нас тут, дивіться, які гарні попалась канцелярія. Ось така лінійка та ось такий ось блокнотик. Мені здається, що давайте краще його блокнотик не на прозору сторінку приклеїмо. Це ось сюди. Ні, давайте ось сюди, щоб було видно. Ось так. І потім наша лінійка також сюди. Ми її наклеїмо ось так. Дивіться, як гарно виходить. Далі у нас колекція гра в кальмара. М, угу. Зараз я не по засічці відкрила. Ось тут, давайте, добре, давайте. Відкриємо по цій. Добре. Не хоче. Так, і все. О, і це у нас м, печенюшка, яку потрібно було вирізати голочкою, як я пам'ятаю, і вона була у нас у другому сезоні. Ось так. Так, ось так от. Хто не дивився, до речі, другий сезон гри в кальмара, подивіться. Я думаю, він цікавий. Хоча я сама кусочки тільки бачила, але по кусочкам я думаю, що він цікавий. Хоча я впевнена, впевнена, що він цікавий. Ось так у нас виходить. Далі у нас колекція тапалапки. Ось наш пакетик. Засічка взагалі дуже гарно спрацювала. Я таким засічкам довіряю, до речі. Вони не знаю, вони в мене завжди гарно відкриваються. Ось так. Так, щось це, ага. Ось тут. О. І у нас тут ось така тапалапка під номером чотири. Це у нас вона на ось цій, на другій сторіночці. Так, давайте її приклеїмо ось сюди. До речі, ось так ось вона даже дуже навіть рівнесенько приклеїла. Хоча ні, не дуже. Далі наша колекція рандом. Що, так, чого ж у мене ці листочки верхні падають? І щось велике у нас. І це у нас ось такий ось гарненький котик. Дивіться, який він. Ось так. Дивіться, який він. Його ми ось сюди давайте приклеїмо. Зараз. Клас.
О, дивіться, як гарно. Далі у нас колекція Майнкрафт. До речі, я так і не зрозуміла, хто це. Ви написали в коментарях, тому швидше пишіть. Так, далі у нас пакетик з Майнкрафту. Засічка доволі добре запрацювала. О, взагалі бока дуже гарно відкрились. І в нас ось попався кріпер. Ну, цього я вже знаю. Давайте його приклеїмо куди-небудь. Давайте ось сюди. Ось так. І далі у нас наша новиночка. Ось так я прикрасила її. Ось так. Це щось схоже на Курумі. Так, буде дуже схоже. Але тільки Hello Kitty. Так. Мені здається, це буде прикольно. Тим паче, ця колекція набрала там багато переглядів. Так, і ось наша новиночка. Вона буде дуже схожа на нашу Курумі, яка у нас була. Ось так я і прикрасила нашу новиночку. Ось наш пакетик. Давайте його я зараз відкрию за кадром. Все відкрила. І у нас тут... І у нас така Hello Kitty. Так, давайте відітримо. І ось сюди давайте. І ось так тут шафа відкривається. І все. Наше відео підходить к кінцю. І всім бувайте, і всіх люблю. Всім па-па!